Ефір закінчився 5 хвилин назад. Персик проснувся. В ефірі засипав. Сидів на когтіточці і робив вигляд, що спить. А це сам вискочив на ліжко і говорить: давайте гратися. Нормально, да? Люди тебе просили в ефірі. Давай пограємось, давай пограємось. Покажемо, як ти вмієш гратися. Ні.
А тепер персик хоче і бігати, і гратися, і пригати, да?
Да, а тепер хоче бігати, гратися і пригати. Представляєте? Який гімнюк.
І на камеру не працює.
На камеру.
Тяжела жизнь кота блогера.
Ну, не то слово. Куди пішов? Розсердився.